Ти зустрічався з дівчиною, і ти, ну, не бачив цього. І ти замітив в неї вуса. <laughs> Що ти будеш робити? Ти кинеш?
Хлороформ і бритва.
Що вже було?
А ти вже, я бачу, обізнаний.
Хлороформ спонсор наших отношений.
Експерт. І часто таке бувало?
О. Ні, такого не було.
А звідки знаєш?
Ну, у мене дівчина без вусів. Уже.
Після хлороформу і бритви вже без усів.
Неї не було. А.
Маленька зморщена є в кожної дівчини.
Ну що ти подумав? Очі сверкають, я бачу, да?
Вспомнив.
Ні, це просто тіло там ззаді. Ой. Ну, в общем, короче, не знаю.
Ти не знаєш, ти здаєшся?
Так, не здаюсь.
Піднімай руки вверх.
І що?
І скажу відповідь.
Ні, не підніму.
На що не підіймеш? Ну давай кажи відповідь тоді.
А.
Ну думай. Це, в принципі, смачне. Ну, хто лизав, то.
Як для кого, да?
Короче,
Ну, пробував, пробував. Смачне, ну реально смачне. Сам пробував. Серйозно.
Я 5 днів.
Ну, кажи, давай відповідь.
ну я не знаю.
Не пробував, не лизав.
А ти не пробував, не лизав? Ну я не знаю, ну майже всі, всі хлопці лизали.
Деякі навіть їли.
Да, ну я... <laughs> Це вже всі такі гурмани. Ну, я думаю, що я так подозріваю, що.
Ой, жопа.
Що? Жопа?
Експерт.
Спершу жополиз, да.
Лизав уже, да?
А.
Ні, ну це ж дуже ти пошло сказав. Ну як пошло?
Про що ти думаєш?
Я констатував просто факт.
Це ваше цитував факт.
Жень, там якась хрень лазить. Казав вбити.
Це що таке в тебе там? Якийсь
Це маленький
Мутант, да?
муталіс.
Чорнобильська блоха, <laughs> да.
Ну, короче, ми цього не знаємо.
Ну, коротше, давай піднімай руки вверх і кажи, я не знаю.
Хай він піднімає.
Я здаюся. Ну хай він, ну скажи, хай підніме руки вверх.
Я вже айфон.
Я не
<laughs> Ну, відповідь, відповідь, дуже просто. Вона смачна, реально.
Ой.
Ні, реально, таке місто є. На півдні.
Одес.
Ну, може і там.
Ну я.
Ну ні, ну не.
Кожної дівчини є Одеса.
Короче, якась перлина в неї.
Що?
Изюминка.
Молодець, додумав.
Красавчик! <laughs> Ти бач, дикий розумний.
Ти бачиш, як довго думав.
А взагалі секс на природі був? Там в тебе. Ні?
Або Бог.
Частично.
<laughs> Бабах, частично.
Ти дебіл, блядь.
А що це ви таке робили разом? Я щось не. Ти ж сказав.
Вона ж питає, бо Бог таке, ну частично, блядь, ну. Це ж таку хуйню сказав.